Беремо лоточок для малини і збираємо.
Працівниця Галина Малієвська щоранку збирає малину у такі півлітрові контейнери. Каже, у цій теплиці працює не сама, має ще шестеро помічниць. Разом щодня збирають двадцять п'ять кілограмів урожаю.
Береш, збираєш малину, нічого тут сложного нема. Тільки, звісно, що якщо сонце, дуже жарко. А так мені все подобається.
Жінка рік тому переїхала сюди із Сумщини. Каже, це господарство стало для неї новим місцем роботи.
Бо зараз дуже тяжкий час, а треба ще якось далі жити, вважаю. Дітей, сім'ю кормити, себе.
Працівниця Віра Данилюк говорить, малина росте тут ремонтантних сортів, яка дає плоди на однорічних пагонах та родить двічі на рік.
Ось буде далі, вона ще буде плодоносити. О, пізніше вона ще буде плодоносити. Зараз поки вже оця, а тоді буде, ну туди на осінь буде оця.
Одна з переваг теплиць тунельного типу – швидке дозрівання врожаю, розповідає помічниця директора господарства Олександра Рябокінь.
Через те, що холодна весна, затрималася, затрималася малина, яка вирощується на відкритому ґрунті. І через те теплиця в цьому році має сенс, тому що є ранній урожай і вартість в цьому році набагато краща, ніж в попередньому. Я думаю, що на сорок відсотків точно вища вартість, ніж минулого року.
Щоб встановити ці теплиці, господарство торік отримало державний грант.
Держава компенсувала сімдесят відсотків коштів і тридцять відсотків були наші. А тут шість тунелів, вони займають площу пів гектара. Це регульованіше вирощення, тому що в теплицях вони захищені більше від зовнішнього впливу. Ми можемо контролювати, тут є зрошувальна система, полив, фертигаційна система, тобто подача добрив.
У теплицях вирощують п'ять сортів малини, які привезли із Британії, розповідає Олександра. За ними доглядають та збирають врожай семеро працівників.
У нас працюють внутрішньо переміщені особи, працюють пенсіонери. На, коли масштабний йде збір малини, ми залучаємо також і молодь, яка має на канікулах мають можливість отримати якісь собі кошти і допомогти нам у збиранні.
За словами директора обласного департаменту агропромислового розвитку Романа Косенка, малину на Черкащині вирощують на трьохсот гектарах землі, третину підприємці, решту в приватних господарствах.
По всіх категоріях господарств в області посіяно триста гектар малини, сто гектар – це в сільськогосподарських підприємствах. Теплиці на сьогоднішній день є досить привабливими видами діяльності, але він трудомісткий. Тому е, наші аграрії, планува-, плануючи створення теплиць або садів, автоматично йдуть до цифровізації, до роботизації і до спрощення люд-, як би сказати, лю-, людської роботи. Тому що і тут виключається людський фактор, і тут є системність.
Аліна Бережна, Олександр Кулик, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.